Крижані коливання. Допоки міське озеро вкрите щільним шаром льоду, охочі порибалити активно користуються нагодою. Однак такий вид дозвілля не надто безпечний. Рятувальники кажуть, наразі товщина криги в середньому 8 сантиметрів, тож забороняти людям виходити на неї не можуть. Проте вдень при плюсовій температурі лід стає крихким, тож на водоймах, де відсутні рятувальники, випробовувати долю не рекомендують, а відчайдухам радять дотримуватися низки правил.
Брати будь-яку древесину міцну, не рихлу, і бити з усієї сили по льду. Якщо лід під древесиною не тріснув, і лід міцний, і негайно треба або надати допомогу, там, хто, якщо потрапила людина, або перейти на інше місце, треба перейти, то слід пам'ятати, що саме безпечне – це лежа переповзати лід, або півнаклоном, і бажано в руках мати дві палки.
На міському озері рибалки можуть почуватися у безпеці, адже в арсеналі водолазів рятувальні драбини, дошки, мотузки та санки. А свої уміння оперативно витягнути з-під криги потерпілого демонструють на відмінно. Та відзначають, якщо поряд немає професіоналів, а людина вже провалилася під лід, найперша порада – не панікувати. А для порятунку потопаючого можна використати навіть звичайний одяг.
Людина, якщо провалюється, є, наприклад, якщо вона сама не може собі дати ради, а є, наприклад, збоку якісь люди, які це бачать, і цей випадок, вони можуть, якщо у них нема підручних якихось засобів, то вони, ну, може, я не знаю, курточка, зняти з себе куртку, штани навіть зняти, от все, що є, подати людині в поміч до ополонки, щоб людину витягнути можна. Або любі патики, любі, ну, якщо у людина нічого не має.
Правила поводження на зимових водоймах рятівники постійно нагадують рибалкам, а про ймовірну загрозу повідомляють через гучномовець та готові у будь-який момент надати допомогу.